А якщо газоном насипом привезете і отак з кузова висипете, скільки штук цегли поб'ється? Телефонує мені клієнт і задає таке питання. Якби в мене була в роті вода, я б пф, отак би просто зробив. Я кажу, скільки поб'ється? Я кажу, в мене питання, скільки цілої лишиться. Друзі, от приїжджає цегла до нас на піддонах, подивіться, скільки бою. Якщо комусь потрібно, будь ласка, приїжджайте. Якість цегли не то, що задовільна, хуйова, блядь. Така, що просто я, я кричати хочу, блядь. Українці, що з вами сталося? Як так? Технології ростуть вверх, блядь, а якість просто нікудишня. Нікудишня, блядь. Ви з цього будинки будуєте. І ті, які виготовляєте цеглу, ви ж також її продаєте своїм людям в Україну. Ну, що сталося з нами просто? Подивіться на це. Подивіться, це, ну, це просто треш. Як ви думаєте, скільки би залишилося цілої цегли, якщо б отаку цеглу, як на піддонах стоїть, з піддонів отаке, приїхати і висипати з газона отак, з кузова? Напишіть у коментарях, скільки штук цілої цегли би залишилось.